Підмиті дорога та дворогосподарства, знищені дерева та повалені електростовпи. Такі наслідки негоди в селі Буковець Мукачівського району. На цьому місці через обрив частини мосту в річку впала жінка. Її сусід Михайло розповідає, це сталося восьмого липня.
То сталося на моїх очах. Я тут дивився, вона йшла не Бога. Та не було такої ями, розумієте. Жінка як йшла, з телефоном говорила і проломилася, ми ся пустили, але там помочі ніякої, бо то ви самі знаєте, воду перекрило, міст перекрив був, все, то не мож було, не мож було. І так і скрутило, ми вже глядали і не можемо знайти. Сама жила, сама, от тут вона рядом.
І немає ніяких родичів?
Ні, то в неї, тут є син. Син у неї, слухайте, в Сваляві, а дочка десь в Латерці. Нормально, дуже вона вчителька була, Марія Іванівна вчителька була дуже. І, і до церкви ходила, ходила, Богуся молила.
Тоді жінку почали шукати рятувальники та поліцейські.
Під час цієї негоди співробітники поліції отримали повідомлення про зникнення місцевої жительки. Це шістдесятивосьмирічна жінка. За словами очевидців, її віднесло течією в невідомому напрямку. Наразі пошуки жінки тривають, їх не припиняли з моменту отримання повідомлення про її зникнення, і до пошукових груп залучені співробітники поліції, а також рятувальники.
Ну, ми почали пошуки десь у восьмій, пів дев'ятої. Гірничо-рятувальники були тут, говорили, із шостої години. Е, участок ділянки ми пройшли від місця, де пропала жінка, з цього моста, де вона ся провалила. Пройшли приблизно три-чотири кілометри вниз по течії цієї гірської річки. Ну і зараз дивимося, що вода зранку починає чуть чиститися, вже чистіша і чуть падати, мілкіша вода. Група складається у нас з дванадцяти чоловік.
восьмого липня в селі Буковець через сильні дощі з градом почалася повінь. Течії річки змило город на подвір'ї Гафії Русин. Жінка каже, також вода була в гаражі.
Десь біля двох Києва почався, ну, ми чули гром, блискавка і далі пішов дощ. Ну, у нас малий дощ ішов. Не було такого. І думаємо, чого малий такий дощ, а так вода піднімається. І дрова були накриті, дерево було шифером акуратно складено, прибито тими гвоздями навіть. І ми дивимося, то піднімало, прямо вверх його підняла вода і верхом. Ну, то ми городину, всю картошка пішла, буряк пішов, оця клубніка, смородина, то все, не малина, нічого, ані кущася не лишив. Комісія з О Т Г Жденієва, то й люди, ну, дивляться. Ну що, як буде? Буде чимось, поможуть, не буде, будемося. Надіємося на Бога, що загоїть усе. Головне, аби жінку знайшли.
Течією підмило і подвір'я Олени. Жінка каже, також вода знесла сарай, у якому були дрова та господарські приладдя.
Позираємо, бурі такі темно, то гримо, то ну, що встав, ми ніч не спасли, вообще ніч. Сарай забрало, Два, то, то, дві машини забрало, у буття дитинської забрало, моє теж всі мура підобрало, підбило, перед хату намулило. Учора ми сюди йшла і сюди, гев туди мені все в дворець.
Прийшла сюди вода, так текла.
Прийшов велика до кудін, до кудін.
А велика вода була?
Село Буковець входить до Жденіївської громади.
сто сорок номерів по цілому селові домогосподарства, сорок домів. Постраждало, думаю, ну, сорок відсотків то точно, може й до п'ятдесяти. Городи позмивали, забрало там машину волинянку, забрало тракторний прицеп, забрало у когось е, підсобне господарство, типу там, ну, що там хто мав, е, дрова забирало, ліс, доски, куски з землі повідривало, повиривало і все спакувало у мости. Електролінія електропередач була по, е, пошкоджена.
За словами селищного голови, електропостачання повністю відновили увечері дев'ятого липня. Станом на дванадцяте липня відомо.
тридцять одне, бо до дворогосподарства постраждало так, капі-, ну, так капітально. Два кілометри дорога пострадало мости, то дорога е, службу місцевих автомобільних доріг. Від чотирьох до п'яти кілометрів то дорога місцевого значення, яку забрало ще ніхто. Ми вже провели засідання своєї комісії. Вчора я був на засіданні комісії, де е, ес ен ес у Мукачівському районі. Там теж все комісія прийняла до відома і звертаємося до обласної адміністрації. Погано є то, що поки не знайшли жінку. Я не знаю, чому до одинадцятого липня Де Ес Ен Ес припинило, бо ви розуміли, я в міліцію вже дав довідку, що Де Ес Ен Ес припинило пошук. Е, шукають вже тільки що лісники, місцеве населення і, ну, селищна рада, родичі моя.
Ми звернулися за коментарем до Де Ес Ен Ес Закарпаття. Відповідь поки не отримали. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Електромережі до зими готують на Закарпатті. Про це сьогодні на брифінгу розповів генеральний директор товариства «Закарпаття Обленерго» Олександр Білак.
Ми не звернули на території нашого краю, не звернули ремонтну кампанію, тобто підготовка і наших мереж до, до зимнього періоду, він е, триває і вони завершаться десь до жовтня місяця. Ми завершимо всі планові роботи, які виникають. Ми маємо на території Закарпатської області юридичних виробників близько двісті сімдесят мегаватт. Вони всім відомі, це ліцензіати, вони виробляють із сонячного випромінювання електричну енергію. У побуті ми назвали близько вже п'яти тисяч. Потужність теж їхня вже сто п'ятдесят мегаватт. Область наша літом споживає у максимум близько двісті п'ятдесят мегаватт. Близько сорока двох мегаватт маємо різної ще гідроенергетики, встановленої потужності виробниками для літнього режиму у нас більше як споживання. Але хочу наголосити, Вироблена електроенергія – це не нашого краю, це держави Україна. І балансування, балансування цієї електричної енергії покладено на НЕК «Укренерго». І тому за режими і ведення режимів відповідає НЕК «Укренерго», який і балансує всю державу, не тільки Закарпаття, а всю державу і міждержавні перетоки.
Із шостої ранку на озерах поблизу Мукачева розпочався чемпіонат із риболовлі серед учасників російсько-української війни. Організувало змагання комунальне підприємство «Ветеранський простір ВДОМА», яке у Закарпатській області займається підтримкою ветеранів та учасників бойових дій.
Це ветерани зі всієї області – від Рахова, Ужгорода, Березного, Мукачева. Близько дев'яноста ветеранів бере участь. Ми розділили всіх на чотирнадцять команд з різних районів, по дві удочки на кожного або по два спінінги на кожного, хто як хоче.
Микола Дидяк – кадровий військовий, підполковник запасу, учасник афганської війни і ветеран Зе Ес У. Каже, риболовлею захоплюється давно.
Багато новачків, я розказую, як допомагають мені, як снасті кріпити, як там наживку ставити і все інше.
На контрольному зважуванні Микола показує свій сьогоднішній улов.
чотириста шістдесят п'ять. Добрі?
Олександр Данилов розказує, риболовлею займається із дитинства. Через кілька годин від старту змагань спіймав ось цю рибу.
Сьогодні маємо такий трофей.
А що це за риба?
Е, то є риба толстолобік.
Олександр показує, на що впіймав товстолобика.
То планктон називається.
Фітопланктон.
Бо то риба така, що вона їсть планктон. Вона, ну, я вже багатьом рибакам казав, та риба поверху плаває.
Контрольне зважування показало – товстолобик – найбільша впіймана риба на чемпіонаті.
Емоції був адреналін такий, що, чесно, мене півчаса так во. Руки, ноги трусилися.
Олександр розказує, на війну потрапив добровольцем із перших днів повномасштабного вторгнення. Воював півроку у складі сто першої бригади.
Ахтирку з дев'яносто тройкою відбивав. На Донбасі був, Луганськ, Донецьк. Почав з Спірного, Камишуваха, Врубівка під Попасну. Не та людина стала, яка вона була, розумієте?
Після війни?
Помішався, так, так. Ночами реально не сплю, ну, не сплю. Як, годину сплю, годину ходжу, годину сплю, годину ходжу.
Учасники змагань розказали, ця риболовля стала своєрідним перезавантаженням.
Це важливий захід і психологічна розгрузка для хлопців, і спілкування.
Знімає якраз психологічний стрес у людини, яка повернулася з бойових дій. Плюс психологу людина може не розказати те, що може розказати побратиму. Вони тут На рибалці, на от таких заходах відкриваються один одного, спілкуються.
Після завершення риболовлі ветерани продовжили спілкування і нагородження у неформальній атмосфері. Переможцями чемпіонату стала команда Ради ветеранів Закарпаття із Мукачева. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.